Потужний електричний розряд у вигляді блискавки. Це природне явище завжди супроводжує буревій та негоду. Який ризик собі таїть воно для людини, розглянемо в цьому випуску нашої передачі. В теплу пору року навесні та влітку сильна спека в Україні чергується із грозами та супроводжується блискавками. Вони становлять реальну небезпеку для життя людини та її майна. Ураження блискавкою можливо у випадку перебування людей як під відкритим небом, так і подекуди в закритому приміщенні.
Якщо блискавка потрапила десь поруч, ми так само можемо постраждати від струму, але він буде, звісно, вже нижчим. Тим не менш, людині слід звернутися, якщо вона хоча б відчуває якісь зміни в своєму організмі, відчуває, що щось, можливо, не так, краще звернутися до лікаря. Якщо десь навіть це побутовий струм або будь-якось, ну, тому що у нас часто, коли негода, навіть наші електричні прилади так само можуть збільшувати електричну напругу саме внаслідок ось таких негод. І вона є доволі нестабільною. Тому, якщо все ж таки ви або хтось з ваших близьких постраждав від електричного струму, чи це блискавка, чи це якийсь інший варіант отримання, краще звернутися до лікарні, тому що людина може певний період часу відчувати себе добре, навіть не помічати ніяких змін, але насправді струм, він має дуже великий вплив на нашу нервову систему, на нашу серцево-судинну систему, і відповідно людині може дуже, дуже різко стати зле після отримання ось такого удару струмом. Ну і так, також, що стосується блискавок, є великий ризик отримання опіків від струму. Що ми маємо зробити? Коли ми стали свідком людини, яка отримала опік або удар електричним струмом, там, блискавкою, ми маємо убезпечити людей навколо. Зрозуміємо, що людина – це також провідник струму певний період часу навіть після отримання удару. Тому надто близько певний період часу до неї підходити не можна, бо ви так само можете отримати удар. Викликаємо фахівців, зазвичай фахівці приїжджають вже з обладнанням відповідно до того, як впоратися з людиною, яка постраждала цим. Якщо людина прийшла до тями, то ми знаходимося з нею поруч, більше надаємо їй таку психологічну підтримку і чекаємо приїзду фахівців. Більше ніякої допомоги зовнішньої ми надати не зможемо, тому що будь-що ми будемо до людини приймати, це все може доволі неоднозначно зреагувати саме організмом людини. Насправді, напевно, найбільше, що може притягувати блискавку, це, напевно, наші гаджети, той самий телефон. Навряд чи хтось з нас без телефону виходить на вулицю, тому ліпше взагалі не виходити на вулицю в негоду. А взагалі всі радіо, всі електричні, металеві предмети, вони здатні притягувати блискавку. Ну і до того ж, блискавка – це доволі такий специфічний елемент нашого життя, що може бути насправді не надто погана погода, ще, можливо, не бути дощу або ще щось, але вона може влучити десь. Як саме вона обирає предмет або людину, куди вона потрапляє, визначити, звісно, важко. Це доволі такий непідвласний нам з вами як вибір. Але ми маємо зрозуміти, що будь-які електричні, ви бачите розряди десь вдалечині навіть, ви бачите, що ця негода рухається ближче до вас. Змінюйте своє місцеположення, йдіть в укриття, тому що абсолютно будь-який чинник може стати провідником цього струму і до себе привернути увагу. Ну і, звісно, ми пам'ятаємо, якщо ми знаходимося десь в полі і там одне дерево, нам не можна ховатися під цим деревом, тому що аніж вища, вищий предмет, який знаходиться на рівнині, аніж більше до нього звертатиме увагу, увагу відповідно блискавка.
У випадку, якщо під час негоди з блискавками постраждала людина поблизу вас, не приймайте поспішних рішень. Фахівці наполегливо рекомендують дотримуватись наступного алгоритму. Перша домедична допомога при ударі людини блискавкою. Переконайтесь, що вам нічого не загрожує. Покладіть потерпілого на тверду поверхню в горизонтальне положення, зателефонуйте на сто три. Якщо людині пощастило і вона в стані шоку, спробуйте вивести її з шокового стану. Дайте понюхати нашатир. У випадку прямого та сильного удару блискавки, якщо в людини відсутнє дихання та серцебиття, здійсніть якомога швидше прості реанімаційні заходи, непрямий масаж серця та штучне дихання у співвідношенні тридцять на два, близько сотні натискувань за хвилину. Перебувайте біля постраждалої особи, допоки не прибуде екстрена медична допомога. Удари блискавки є прямою загрозою для життя та здоров'я людини, тож під час негоди, якщо вона вас настигла на відкритому повітрі, слід дотримуватись наступних рекомендацій. Правила поведінки під час негоди з блискавкою. Під час перебування вдома зачиніть всі вікна та двері. В приміщенні не має бути протягів, які можуть притягнути кульову блискавку. Під час грози бажано перечекати в будинку з громовідводом або у автомобілі. При цьому машина не повинна бути під деревами чи масивними конструкціями. Не можна ховатись під деревом, воно може притягнути блискавку, не кажучи вже про ризик падіння важких гілок. Уникайте металевих парканів, веж, вуличних ліхтарів, опор електропередач. Якщо негода застигла в лісі, тримайтесь біля невеликих дерев. Дуб, тополя та хвойні найбільше проводять електрику, найменше – верба, клен та кущі. Не користуйтесь парасолькою, її металеві прути можуть притягнути розряди. Під час грози вимкніть побутові прибори з мережі вдома. На вулиці вимкніть мобільний телефон, він теж може стати причиною влучання блискавки. Прості правила, які в разі настання негоди з блискавками можуть дієво врятувати життя та здоров'я вам та всім, хто знаходиться поруч із вами. Але проблему краще попередити, ніж боротись із її наслідками. Тож під час негоди із блискавками намагайтесь перебувати в максимально захищеному, закритому місці.